«Діти за мир» – так називається фотовиставка, яку франківські діти створили ще літом. Відтоді відправляються у благодійні тури та презентують її у різних країнах, щоб нагадати світові про війну, яка й досі триває в Україні.
Насамперед, це фотовиставка, як я вже сказала, називається «Діти за мир», про війну в Україні. На ній представлені світлини діток, які вимушено переселилися зі своїх рідних міст до Івано-Франківська переважно. От ми їх долучили до цієї фотосесії, до цієї фотовиставки і разом з нею вже побували в багатьох країнах світу. Звичайно, емоційно трішки складно, тому що ти розумієш, що ці діти пережили, що вони побачили, що їхнє життя змінилося. От, і всі, хто дивилися на ці світлини, ну, в людей були різні емоції. Хтось плакав, а хтось просто дивився і старався якось це усвідомити.
Створювали експозицію та періодично презентують її за кордоном учасниці івано-франківського телепроєкту «Подружки».
Ми возимо виставку «Діти за мир», презентуємо її іноземній спільноті, спілкуємося з вимушено переміщеними особами і дітьми, які за кордоном, яких прихистили, з міжнародними фондами, організаціями, які допомагають українцям. І наша мета, щоб вони не спинилися на шляху до допомоги Україні і далі посилювали це. Це найголовніше для нас.
Ідея такої ініціативи, зізнається Марися, виникла після того, як ця війна забрала у неї батька.
Після загибелі мого батька, який загинув перший день війни від російських окупантів, мене тато офіцер кадровий, для мене було принциповим не зупинятися і робити щось в межах того, що відбувається. Морально мені було важко продовжувати вести журналістську діяльність, виходити в кадр, тому що дійсно, ну, до сих пір навіть трішки важко. Хоча я старалася і боролася з собою як могла в цьому плані, але я зрозуміла, що є щось масштабніше і глобальніше.
В цілому виставка присвячена усім містам України, які Росія безжально обстрілювала вдень і вночі. Першою країною, де її презентували, стала Швейцарія.
Ми познайомились тут, в Івано-Франківську, з дітьми з Маріуполя, з Харкова, з Херсона. Тобто це міста окуповані рашистами. Були на той момент Херсон був окупований, зараз він вже звільнений. Харків горів під обстрілами, Харківська область теж була окупована, Маріуполь знищувався поступово, і то були дуже активні бойові дії там. І е, так як ми познайомилися з цими дітьми, з цими сім'ями, прониклися ними, ми звернулися до фотографа Інети Бублик, і вона благодійно допомогла нам організуватися разом з цими дітьми і присвятити виставку е, понівеченим містам окупантів, росіян, які зараз нас нищать.
Маріуполю, Харкову, Херсону, Сумам, які палали і так далі. Ми зробили цю виставку і поїхали до Швейцарії.
Відбулась презентація фотовиставки «Діти за мир» у Женеві.
Зв'язалися ми з Асоціацією українців в Женеві. Женева – це дипломатичний осередок, туди ж приєдналося посольство України в Швейцарії. Ми з'єдналися всі разом і зробили виставку, поєднавши це зі збором коштів з продажу художніх картин, тому що з нами разом була долучена і художниця українська, яка продавала картини під час нашої презентації, і люди, які відвідували, це були швейцарці, могли це придбати. І, звісно, також задонатити якісь кошти на потребу тих дітей, які зараз знаходяться, ну, не на своїх територіях, на своїх домівках, можливо, хтось з них втратив батьків.
Також виставка експонувалася у Польщі, Латвії та Туреччині. І нещодавно її організатори повернулись із чергового благодійного туру, цього разу з Італії.
Дизайнер одягу, яка нам надавала вишиванки на поїздку в Женеву, то Мар'яна Назарчук, вона разом з своїм чоловіком, а також з асоціацією Мочі, Джанфранко, такий є люб'язний італієць, який сприяє українцям своєю асоціацією, розміщує їх під час початку повномасштабного вторгнення, перевіз сім'ї і надав житло там. І вони запросили нас на п'ятиденний, тобто до них на п'ятиденну зустріч з різними мерами міст, з асоціаціями, з дітьми-біженцями.
Крім виставки світлин, діти презентували тамтешнім мешканцям документальний ролик та розповідали їм про жахи російсько-української війни римованими рядками. Один із проникливих творів читала восьмирічна Ніна Копаниця.
Вірш називається «Дитина і війна», це авторський вірш. Його написала моя учителька Марися Томашевська. В цьому вірші розповідається про війну та як люди зараз живуть під час війни. Від заходу й до сходу, від півночі й до півдня вмивалася кров'ю, комусь дуже рідно. Від сходу й до заходу, від півдня й до півночі. Не бачили сонця сходу, лиш спалахи вночі. І голосили діти. Вони кричали і плакали, та небо закрите, і міці не ставало. Плакали й матері, прикриваючи своїх дітей. Вони бігли, ніхто б що не говорив. Було такі, хто й не встигли, і падали до землі, без подиху змордовані. Не чутимуть більше слів, і голосіння збідоване. В цьому зростаю я, хто не був у пеклі, та ось воно теперечки. Не чутно давно солов'я, в моїх руках вервочка. Ні, це не від чорта і змів казок Україна палає. Це її братська в лапках Росія добуває.
Забирає татів у дітей, залишає навік молодими, і немає вікон, і немає дверей, тільки одні домовини. І якщо пощастить мені жити на мирній землі, де жовте жито і хмари зі слів, нас навік об'єднав, і я така не одна, де синонімом стала дитина й війна.
Брала участь у створенні та презентації фотовиставки за кордоном і Маргарита. Каже, світ не має права забути про війну в Україні, а особливо про зруйновані долі невинних дітей.
Це не перебільшення, не дати забути про це, так як я знаю, що є люди, які думають, що ось там воно вже дуже довго це все триває, то так і буде, ну, так вони відносяться. Але ці поїздки, оце ми показуємо людям звичайних міст Італії чи Швейцарії, про те, що це досі триває, це не закінчилося, і вони досі хочуть нас вбити. В мене є знайомий з Харкова, він також прийшов в нашу школу. Він розказував, як його домівку розбила ракети окупантів. Звісно, це торкається душі, адже все ж таки це моя країна і не варто відділяти захід від сходу, тому що, не знаю, що там, ну, навіть деякі кажуть українці, не то що за кордоном, про те, що ніби на Заході не йде війна, але війна йде по всій Україні. Україна – це одна держава і не потрібно її розкладати по частинках.
Дуже важливо, зазначають учасниці туру, що це нагадування про війну в Україні світ чує вустами та діями саме українських дітей.
Адже війна торкнулася кожного і змінила життя кожного, так чи інакше. І перебуваючи не в Україні, я зрозуміла, наскільки я люблю те, що було до війни. Тобто люблю свою країну, люблю те, що мене оточувало, і те, чим я займалася. І я розумію, що в багатьох немає такої можливості повернутися назад і жити таким життям, яким вони жили до війни. Тому а, наразі потрібно нагадувати цілому світу про те, що відбувається в Україні, щоб про нас не забували і якнайшвидше допомогли, і ми все ж таки перемогли, і всі могли розвиватися, працювати і жити так, як було до війни, принаймні намагатися.
Крім того, розповідають організатори, до їхнього туру в Італію долучилась українська співачка Наталка Карпа.
Тому що ми стояли з нею на одній сцені, вона співала для і вимушено переміщених осіб, і для італійців. Тобто два дні вона виступала для італійців. Наталка випустила свою серію парфумів. Не секрет, що її чоловік воює в Бахмуті.
І продаж її парфумів, а також у нас була там благодійна скринька, вони ці всі кошти відправляють на потреби З С У.
Свою роботу нині Наталка Карпа називає культурним фронтом, адже постійно дає благодійні концерти та не залишається осторонь різних волонтерських ініціатив, зокрема й поїздки з юними франківчанами до Італії.
Коломийка, Коломийка, ти ж моя рідненька, як без тебе в світі важко, ти як рідна ненька, ти як сонце коло сходить, як рясний дощик, як вареник у сметані, український борщик.
Я як людина, я як дружина військового і а, взагалі як м, співачка, яка завжди пропагувала українську сучасну музику, я е, зрозуміла, що, е, напевно, найкраще зможу бути, е, як правильно сказати, потрібна на своєму фронті. Та? Мій фронт – це культурний фронт. Тому е, я, розуміючи такі моменти, е, прикладаю усі зусилля, усі свої можливості, усі свої ресурси для того, аби тримати ось цей мистецький фронт. Я е, концертую з благодійними концертами, я підтримую е, мистецькі акції, я підтримую, власне, таку акцію, підтримую одна з таких акцій, а це була, власне, поїздка у Італію.
Під час концерту у рамках цього туру, каже співачка, на підтримку армії зібрали насправді символічну суму, адже це не було головним завданням.
Суму, яку ми зібрали, насправді вона дуже-дуже символічна, тому що е, ми якось навіть е, цю банку в кінці забули поставити, і бо, бо дуже всі переживали, як відбудеться виступ, але е, я так розумію, що десь в районі там двісті-триста євро, ну це, це, це смішні гроші, відповідно. От. Тому що кажу, тому що літала на гастролі в Америку і маю з чим порівняти, ми там збирали на протезування хлопцям, там величезні суми збирали. Тут воно мінімально, але це такий, скажімо, для організатора, який організовував той, той даний захід, це був один з перших таких заходів. От. Тому і, напевно, не було, ну, скажімо, основним це збирання грошей, як першочерговим було все ж таки прокачати італійську публіку, прокачати їх, от, власне, знанням, тою інформативністю, що відбувається зараз в Україні.
А ще в рамках благодійного туру діти мали зустріч з мерами італійських міст. Це вкотре показує, що світ підтримує Україну у боротьбі з рашистами.
Ecco, questo è la, la nostro, il nostro simbolo.
Il nostro stemma. Questo è il detto il comune di Marzi, ve lo, lo volevo offrire come, come ricordi, insomma, di questo evento e di questa iniziativa.
Дякую вам за все, що ви зробили, за те, що ви привезли діток. Ми робимо всі одну справу. Хто має бути з нами, той буде, хто не, хто не хоче, то не буде, але ми є такі, що ми робимо те, що нам потрібно. Це вам на згадку, ваше місто для вас.
І ми в місто передамо.
Івано-Франково.
Ми везли подяку мерам міст від нашого міського голови. Для того, що дійсно, ну, вони там і волонтерську допомогу збирають, передають, і завжди йдуть на зустріч. То вже їхні міські голови підготували свою чергу для нашого мера на знак дружби, на знак подяки, підтримки, ну, схильної прихильності за цей патріотизм, тому що ми, українці, ми хоробрі, стримуємо собі цю агресію, яка не йде в Західну Європу. Благо, ну, більшість мудрих людей це розуміє, не всі, але є більше мудрих людей. Ми передали таку спеціальну нагороду, символ мер містечка Марці в Калабрії, в регіоні це знаходиться на півдні Італії. Дуже така в бархатній коробці, в темно-синій. Ми на, на оперативній нараді діти приходили і шостого грудня дуже символічно, тому що ми тепер святкуємо, святкуємо День Святого Миколая.
Наразі у юних благодійників чимало роботи, адже жорстока війна, розпочата Росією, й досі триває. І поки увесь світ готується до світлого свята Різдва Христового, наша країна у вогні виборює мир не тільки для себе, а й для цілого світу. Відтак, щоб вкотре про це прокричати, виставку «Діти за мир» найближчим часом представлять у Лондоні.